Добрий день. Добрий день, шановні друзі. Рада вітати вас у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Сьогодні перше квітня, сьогодні день знаковий для всього світу, особливо для Полтави. Сьогодні день народження Миколи Васильовича Гоголя, якого ми вважаємо найкращим гумористом, нашим земляком. Сьогодні відкривається виставка в рамках фестивалю «Карлюка дві тисячі двадцять п'ять». Карлюка існує двадцять чотири роки. На наступ-, наступному році Карлюці буде вже двадцять п'ять. Як бачите, за ці роки Карлюка трошки виріс. Ось він наш Карлюка. Він став трошки більшенький на зріст. І у наступному році буде ювілей. Маю надію, що ми з вами знову зустрінемося. А, е, взагалі, треба сказати, що за цей час, за час існування Карлюки, Полтава стала, мабуть, центром гумору не тільки для України, Полтави, а загалом і для всього світу. Тому що відбували, у нас відбувалось багато фестивалів, багато виставок, і в тому числі і США, Великобританії, Китаю, Туреччини, Сербії, Угорщини, Єгипту, Словенії, Польщі, Німеччини, Франції. Можна ще продовжувати перелік, е, країн, тому що на великих масштабних проєктах Карлюки своє мистецтво представляли художники практично з усього світу. І, е, власне, такий був, е, Діяв тоді проект, він е, започаткований був до двохсотлітнього ювілею Миколи Васильовича Гоголя. Завдячуючи конкурсу Карлюка про Полтаву, власне, дізналася весь світ, тому що приходили карикатури, оригінальні карикатури, і уявіть собі оцей потік листів, на яких з усього, з будь-якого куточку світу, де було написано «Україна, Полтава». І це, звичайно, для нас величезна радість і величезна честь. На жаль, останні п'ять років Карлюка існувала фактично в онлайні, тому що спочатку був ковід, певний час музей взагалі був закритий, потім почалася війна, але тим не менше Карлюка не переставав існувати. І його задерикуватий голос, як завжди, звучав на весь світ. І в наших виставках цих ем, брали участь також найвидатніші художники з усього світу. І ви всі знаєте, що засновником конкурсу є Михайло Львович Шлафер. Давайте ми його привітаємо. Подякуємо, що він до нас прийшов сьогодні. Співзасновником цього конкурсу є Полтавський художній музей імені Миколи Ярошенка. Треба сказати, що війна взагалі змінила наше життя. Життя в будь-яких сенсах, в будь-яких проявах своїх. І, тим не менше, карикатуристи українські, та не тільки українські, а всього світу, мабуть, найпершими відгукнулися на цю подію. Тому що е, цей жанр, він, мабуть, найбільш емоційний, він найбільш доступний, він навіть коли немає назв і підписів, він говорить сам за себе. І в наших, на наших виставках протягом війни, у наших виставках онлайн, брали участь найвидатніші карикатуристи України, володарі найпрестижніших нагород. Це Володимир і В'ячеслав Казаневський, Олексій Кустовський, Віктор Голуб, Олег Гуцал, Олег Локтєв, Ігор Лук'янченко. І у нас навіть була виставка персональна Михайла Львовича Шлафера, ми її назвали так дуже символічно, однією лівою, але вона також відбувалася, ця виставка, в онлайн-форматі нашого музею. Карикатура відгукується справді дуже активно, фіксує будь-які події і е, висвіт... ну, показує наших ворогів, рашистів в най такому презирливішому вигляді, в якому тільки можливо це зробити, всю їхню підлість, всю їхню агресію, всю їхню ницість, і їх, і їхнього бункерного діда. І це все справді примушує весь світ над ними сміятися. І е, В контексті цього всього проєкту ми презентуємо персональну виставку відомого українського карикатуриста Олексія Кустовського, назву для якої ми довго з ним радилися і обирали, і нарешті зупинилися на словах нашого видатного пророка Тараса Шевченка «З нами сила, з нами воля». Тому що ми посміхаємося і так чи інакше, але ми перемагаємо і ми обов'язково переможемо. Роботи взагалі Олексія Кустовського відомі поціновувачам жанру карикатури, тому що його роботи з'являються в соціальних мережах мало не щодня. Будь-яка подія, яка відбувається в світі і яка відбувається в Україні, вона завжди знаходить реакцію в його творах. Треба сказати, що він за фахом агроном, але його покликання, його покликання, його талант – це саме талант художника-карикатуриста. Свою першу карикатуру він оприлюднив, у двадцять, у, коли йому було двадцять сім років, а на сьогодні він є лауреатом і призером понад двохсот українських і міжнародних конкурсів карикатур. Він член журі численних міжнародних конкурсів у Китаї, Польщі, Туреччині, Румунії, Північній Македонії, Хорватії, Німеччині і Єгипті. двадцять років з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять четвертий рік він працював в газеті «Голос України» завідувачем відділу ілюстрацій. Публікувався в газетах і журналах України, Туреччини, країн Європи, зокрема і у французькому виданні «Шарлі Ебдо» і данській газеті «Берлінгске». З чотирнадцятого по двадцять другий рік співпрацював як політичний оглядач з редакцією, українською редакцією «Радіо Свобода». Персональні виставки Олексія Кустовського відбулися в Україні, Чехії, Словаччині, Туреччині, Польщі, а в дві тисячі сімнадцятому році персональна виставка в рамках виставки «Карлюка» відбувалася і в нашому музеї у великій виставковій залі. Починав він малювати карикатури на політичну тему ще з дві тисячі тринадцятого року. Події, перші події війни, події Євромайдану не залишили його байдужим, осторонь, і, власне, свою діяльність як карикатуриста сам Олексій Кустовський розцінює як свою культурну воєнну мобілізацію. Ми завжди говоримо про те, що мистецтво – це зброя. Зброя, яка нас надихає, зброя, яка дає нам можливість вижити, зброя, яка взагалі нищить ворога духовно. А коли ти переміг ворога духовно, особливо коли ти над ним посміявся, то він вже точно буде переможений. І треба сказати, що я хочу відмітити його е, Громадянську позицію, тому що він відразу перестав співпрацювати з тими країнами, такими як Іран, наприклад, Росія, в першу чергу з тими країнами, які підтримали цю страшну агресію. Ви побачите карикатури Кустовського і зрозумієте, що він по своєму характеру, по своїй натурі, він, звичайно, перфекціоніст. І ви це побачите. Я навіть не буду про це говорити. Його багатофігурні композиції, надзвичайно витончені, з абсолютно чіткою лінією, з неймовірною композицією. Вони просто вражають уяву. І в нашій сьогоднішній експозиції дві теми – це герб і е, козаки. Особливо, ну, вражає все герби, які є основою будь-якої карикатури, але вони постають в зовсім різних іпостасях. І треба дуже уважно роздивлятися їх для того, щоб побачити взагалі, що художник хотів сказати. А козаки, козаки в нього – це козаки-характерники, але озброєні сучасною зброєю, сучасною західною зброєю, сучасною зброєю нашого вітчизняного українського виробництва. І цією зброєю наші козаки знищують і нищать нашого жалюгідного ворога. Що я хочу ще сказати? Крім виставки цієї офлайн, ви ще зможете познайомитися в наших соцмережах з виставкою «Рефлексії війни» Олексія Кустовського на сайті, YouTube-сторінці, вона називається «Галерея Ярошенка», на Фейсбуці, і е, ну, дізнатися якомога більше про його позицію і про нього як про художника. Але мені хочеться сьогодні трошки відставити в бік серйозні теми. І тому мені хочеться, щоб ви посміхалися, тому що наше ментальне здоров'я, за яке бореться в тому числі Олексій Кустовський в своїх карлюках, це, мабуть, найголовніший наш фронт тут, в тилу. І я вас зараз хочу познайомити з неймовірними дітьми, тому що вас прийшов привітати творчий центр Наталі Гай.
Павло Глазовий, де беруться діти? Де взялися ми? Онука спитала в бабусі. Бабуся пояснила в старовинному дусі. Тебе знайшли у капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов на соломі біля клуні татко.
І тут раптом обізвалася якась онучатко. От сімейка так сімейка, ось тікай із дому. Хоч би одне появилось на світ по-людському.
Засновника конкурсу «Карлюка» Михайла Львовича Шлафера, художника-карикатуриста.
Здравствуйте всім! Здравствуйте, дорогі відвідувачі, друзі! Всі-всі-всі! Ми раді, що ви зібралися знов на цю виставку, якої не було кілька років, і яка вже є, і, мабуть, нікуди вона не дінеться. Тому е, поблагодаримо за цю долю, за цю чудову галерею мистецтв, яка надала стіни свої для цієї виставки, яка дозволила виставити роботи, які дивиться, ну, майже вся Україна. Хай буде славна наша Карлюка. От. І в рамках цієї виставки, от, в цьому році невелика, але значуща виставка Олексія Кустовського, яку ви можете подивитись і собі поставити зарубку тому, які це чудові роботи. З святом, з праздником гумору. Вітаю вас!
Друзі, поціновувачі юмору. А, вже майже скоро десять років, як завдяки нашому общенню з Михайлом Львовичем, ми започаткували другу космічну платформу нашого фестивалю. Тому сьогодні, по окончанні цього мероприятия, нас чекає автотранспорт, котрий доставить до музею космонавтики, де ми пропонуємо вам виставку карикатуристів з сімнадцяти країн світу, від Японії до Китаю, ну, майже через Сполучені Штати. <laughs> Більше шістдесяти робіт. Цю виставку, ну, скажімо так, курирував найвідоміший український карикатурист Володимир Казаневський. Він також проведе телемост в чотирнадцять годин з нашими представниками за рубежом та з полтавської спільноти.
Я хочу, щоб кожен з вас Зробив селфі в нашій фотозоні з нашими двома карлюками, які вже виросли. Оглянули виставку, залишили побажання для Карлюки. Оцей чистий лист, він не просто так, а для того, щоб ви могли кожен залишити Карлюці побажання. І слідкуйте за нашими соцмережами, тому що там Карлюка живе, діє часто, багато, з персональними, груповими виставками і всякими різними. У всякому випадку, протягом останніх п'яти років Карлюка дуже активно діяла саме в інтернет-просторі, тобто доступна була для всього широкого світу. Насолодіться життям, адже таку нагоду нам дають наші Збройні Сили України, наше військо. Тому Україна переможе обов'язково і слава Україні! Героям слава!
Карлюка, карикатура взагалі як міжнародна мова спілкування, вона є незамінною через те, що така графічна візія, яку дарує нам Карлюка, вона не потребує пояснень, вона не потребує додаткових розмов. Те, що це абсолютно зрозуміла і доступна мова для всіх. І тому вдала карикатура, вдалий малюнок, який взагалі торкається найглибших почуттів людини, він завжди викликає бурю емоцій. Ми всі пам'ятаємо цей скандал в Шарлі Ебдо, який закінчився трагедією, до речі, Казаневський, чия виставка відкрита сьогодні в нашому музеї. Він якраз був одним із авторів цього журналу. І насправді можна висловити все малюнком. Можна, так як і музика, так і малюнок, карикатура – це взагалі такий вид мистецтва, який примушує людину одночасно і згадати все найкраще, що є в твоїй душі, і одночасно ідентифікувати себе, одночасно уявити себе в контексті світового мистецтва і в контексті світової історії. Це може зробити саме карикатура. Тому я всіх нас вітаю тим, що Карлюка у нас живе, діє. Ми дуже вдячні всі Михайлу Львовичу Шлаферу, який є взагалі ініціатором, засновником цієї Карлюки в Полтаві. Взагалі завдячуючи саме авторитету Михайла Львовича, як карикатуриста, як людини, перш за все, саме завдячуючи йому, Полтава зібрала навколо себе весь світ. Ми цим пишаємося, ми це продовжуємо робити. І коли ці останні п'ять років наша Карлюка жила і розвивалася саме в онлайн форматі, вона стала доступна не лише для вузького кола поціновувачів цього виду мистецтва, коли ми збираємося, можемо поспілкуватися, вона стала доступна для всього світу, тому що е, ці виставки наших найвідоміших карикатуристів українських і не лише українських переглядав весь світ. І Полтава звучала знову. Звучала потужно, звучала класно, мовою мистецтва, слава Богу, а не мовою зброї. Я всіх вітаю.
Дякуємо.
Дякуємо. Також